Інформаційні підсумки понеділка, 27 січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки 38 років у Хмельницькому попрощалися з героєм-добровольцем Богданом Горбульком. Понад 16 тисяч безневинно вбитих. У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв Голокосту. Пункт ССО «Рекрутинг». Чоловіків та жінок запрошують вступати до лав сил спеціальних операцій. Із героєм Богданом Горбульком попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Вчитель фізкультури та захисту України ліцею номер 9. Він добровільно пішов до війська 25 лютого 2022-го. Служив у 3-й окремій танковій залізній бригаді. Пройшов шлях від молодшого лейтенанта до капітана. Був командиром роти вогневої підтримки. Навіть під час служби Богдан Горбулько брав активну участь у житті ліцею. Під час війни він вдруге став батьком. Його сину ще не виповнилось і року. Герой Богдан Горбулько загинув 17 січня на Харківщині. Йому навіки 38. Поховали героя на Алеї Слави.
Знала з дитинства. Дуже був хорошою дитиною. Слухняний, виважений, спокійний, доброзичливий патріот. Так можна сказати про нього. З перших днів пішов добровільно, не примусово. Він хотів захистити Україну і свою сім'ю, свої дітки, своїх батьків, родину. Ми прийшли сьогодні віддати честь і низько вклонитися йому.
Його мати викладала в нас в школі хімію, біологію. То я бачила, як він ріс, знала його з дитинства. Хороша сім'я дуже в нього. Всі, мама, батько, дружина. Дітка лишилися маленькі сиротами, шкода дуже. Щирі співчуття рідним. Ну, це важко, це дуже важко. Герой України. Хай з Богом спочиває.
Богдан Олександрович Горбулько працював у нас з 2018 року. Я пам'ятаю той день, коли він прийшов до нас влаштовуватися на роботу. Завжди усміхнений, такий веселий, дуже любив гумор.
І коли почалася війна, <clears throat> буквально на наступний день він мені позвонив 25 лютого і сказав, що Ірина Васильівна, я не вийду на роботу, не чекайте мене, бо я пішов на війну. У нього було багато підстав не йти туди. Він був вчителем і міг би залишитися працювати і виконувати свій громадянський обов'язок тут, в громаді. Але він так вирішив, бо він за духом був патріотом, так він виховував дітей, так він таку позицію завжди мав. Він не міг залишитися. Буквально перед Новим роком у нього також була відпустка, він приходив до школи, ми з ним спілкувалися. Я ніколи не думала, що це буде наше останнє спілкування. Хочу сказати, що війна забирає кращих, і Богдан Олександрович цьому приклад.
Я його знав ще з перших днів, тому як сам з перших днів воював, ми неодноразово зустрічалися і в штабі, і на полі бою. Добра, чуйна, вірна, хороша людина взагалі. Був відданим військовій присязі, на вірність українському народу, гідно виконував свої обов'язки і під час бойового завдання 17 січня 25 року загинув близько населеного пункту Тополі Харківської області. Він безліч підрозділів був, побував, багато чого побачив, був вірним побратимом, другом, для когось і батьком, для когось і сином. Востаннє він був командиром роти вогневої підтримки.
Тиждень у Хмельницькому розпочався із чергової допомоги війську. Сьогодні міський голова передав силам оборони 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Обладнання придбали за бюджетні кошти. Витратили 3 мільйони 300 тисяч гривень.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Початок тижня у нас завжди розпочинається з передачі різних засобів. Сьогодні ми передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери DJI Mavic 3T Thermal з тепловізором. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, ну і виконувати різні завдання. Передаємо їх 20 штук. Дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати і підтримувати наші сили оборони. Зазначу, що це чергова передача в цьому році. Ми вже кілька разів передавали безпосередньо і мавіки, і квадрокоптери, і гексакоптери, і БПЛА літачкового типу. Ну і, власне, звичайно, що FPV-дрони, які є для нас одним з пріоритетом, придбані, виготовлені власними силами. Найближчим часом, знову ж таки, оголошені закупівлі. Будемо купувати, збирати, передавати квадрокоптери, інше БПЛА, FPV-дрони, ну і, звичайно, засоби РЕБу і РЕРу для того, щоб постійно підтримувати наші сили оборони. Працюємо далі.
Пам'ять жертв Голокосту 1933-1945 років вшанували сьогодні у Хмельницькому. Біля меморіальної дошки на вулиці Вайсера, 15 відбувся мітинг «Реквієм». На території міста Проскурова в 41-42 роках функціонувало єврейське гетто. За підрахунками істориків та краєзнавців, за 450 днів в ньому було знищено понад 16 тисяч людей. 80 років тому, 27 січня 1945-го, війська Першого українського фронту звільнили в'язнів табору смерті Аушвіц. Під час спільної молитви згадали усіх невинно закатованих і вбитих, молилися і за мир та перемогу України. Ірина Аріон продовжить.
Шоа – так євреї називають Голокост. Тільки в найбільшому гітлерівському таборі смерті Аушвіц було винищено понад 1,5 мільйона людей. Мітинг реквієм пам'яті усіх невинно закатованих і вбитих відбувся на вулиці Вайсера, 15 у Хмельницькому. На території міста Проскурова в 41-42 роках тут функціонувало єврейське гетто. За підрахунками істориків і краєзнавців, за 450 днів в ньому було знищено понад 16 тисяч людей.
Я був перший, який їздив по нашій Хмельницькій області і шукав людей, які були в гетто і залишилися живими. Ніякого дитинства в гетто не було. Не було. Було що? Був голод, сумасшедший голод, за рахунок якого загинуло багато-багато людей.
Леоніду Підлісному, який пережив пекло Кам'янець-Подільського гетто, тоді не було й 3 років. Про страшні події концтабору йому розповідала мати. Син Валерій наразі на захисті країни.
І от зараз вже 3 роки. Де він?
Чекаємо. Нас таких, які пережили це, залишилося зовсім мало. Зовсім мало. От казав Єфім Мойсейович, у місті нас четверо, в області нас лишилося 11.
Під час спільної молитви згадали усіх жертв Голокосту. У перекладі з грецької – це всеспалення, винищення єврейського народу. Молилися і за мир та перемогу України.
Відзначаємо 80-ту річницю. Згадуємо, не забудемо, шановуємо пам'ять і євреїв, і українців, і поляків, і ромів, і інші національності.
Учасники мітингу, а серед них були і вихованці військового ліцею Національної академії Державної прикордонної служби України, запалили лампадки у пам'ять про жертв Голокосту. Ніколи знову! Під таким гаслом нині світ згадує катастрофу, яка забрала життя мільйонів людей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому презентували пункт ССО «Рекрутинг». Його відкрили на базі ЦНАПу на Соборній. В осередку всі охочі зможуть поспілкуватись із сержантами та офіцерами, які брали участь у бойових діях. Чоловікам та жінкам, які хочуть стати на захист країни, розповідатимуть про усі деталі служби у силах спеціальних операцій. Більше розповість Дар'я Курнос.
У Хмельницькому ЦНАПі на вулиці Соборна презентували пункт ССО «Рекрутинг». Пан Андрій у минулому рятувальник прийшов із метою вступити в лави сил спецоперацій. Чоловік каже, хоче захищати державу саме у складі цього підрозділу, бо вважає, що там найкращі умови.
Дуже багато друзів, знайомих, всі проходять службу. І я вирішив, що немає нічого важливішого, як стати на захист своєї батьківщини, бути поряд зі своїми побратимами, своїми товаришами. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант, щоб вступити в лави якраз сил спеціальних операцій.
Центр відкрили за підтримки Хмельницької міської ради та обласної військової адміністрації. Представники ССО «Рекрутинг» кажуть, вирішили облаштувати осередок у нашому місті, бо отримують багато запитів. Зокрема, телефонних дзвінків від хмельничан із бажанням долучитися до сил спеціальних операцій. Тож відтепер усі охочі віком від 18 до 45 років можуть відвідати пункт та пройти співбесіду із професіоналами військової справи.
Фахівці нашого рекрутингового центру – це солдати, сержанти, офіцери, які пройшли великий шлях по службі, які мають великий бойовий досвід. Це люди, які Отримали поранення, пройшли реабілітацію і зараз можуть ділитися власним досвідом, як бойовим, так і саме служби.
Представники пункту запрошують долучитися до лав ССО на різні посади, не лише військові. Крім того, вони гарантують конфіденційність усім, хто відвідуватиме центр.
Ми пропонуємо вакансії не лише бойових посад, а ще й вакансії, які забезпечують. Це фінансисти, математики та аналітики, це водії. Можна ознайомитися на сайті рекрутингового центру з цими вакансіями. Це так само може бути електрик, токар, слюсар. Це всі вакансії, які сьогодні наявні.
Рекрутинговий центр Збройних сил України працює у міському ЦНАПі вже більше ніж півроку. За цей проміжок часу військо поповнилося хмельничанами, кажуть у міськраді. Додають, набір людей у ССО може ще більше пожвавити цей процес.
За цей час майже 300 людей змогли долучитися через цей центр до Сил оборони. Зараз працюватиме центр ССО. Я переконаний, що патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Чоловіки та жінки, які мають бажання долучитися до захисту держави спільно із силами спеціальних операцій, можуть прийти на співбесіду у будь-який час робочих годин ЦНАПу. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний захід «Як залучити та ефективно використати кошти в бізнес 2.0» відбувся в Хмельницькому. Ініціаторами стали громадська організація «Підтримка України» з ветеранською спільнотою «Новий горизонт» за сприяння міської ради. Цього разу збирали кошти на автівку для прикордонників та обладнання для реабілітації ветеранів. Захід об'єднав понад 75 хмельничан. Їм розповіли про особливості отримання гранту на власну справу, програми підтримки ветеранів та використання штучного інтелекту для бізнесу. Подробиці у наступному сюжеті.
Олександр Довгалюк із позивним «Фотограф» отримав важкі поранення на Куп'янському напрямку. Після цього довелося навчатися жити заново. Про це він розповів учасникам благодійного бізнес-заходу в Хмельницькому і дав обіцянку.
Моя задача, я зрозумів, у себе в громаді, я зі Старої Синяви, маленьке містечко, 4 тисячі населення. Я маю зробити простір, психологічну підтримку надавати таким хлопцям.
Благодійний бізнес-захід «Як залучити та ефективно використати кошти в бізнес 2.0», гранти, кредити та штучний інтелект в дії об'єднав понад 75 людей. Третина з них – ветерани. Олександр Маковей допомагає їм повернутися у мирне життя за допомогою спорту. Ветерани можуть безкоштовно займатися плаванням, стрільбою з лука та іншими видами. Працює і над власними бізнес-проєктами.
Бути підприємцем, писати гранти, розвиватися – це класна історія, тому Я тут, я навчаюся, в мене є адаптивні картинги, я написав грант, чекаю на фінансування. І це для ветеранів, це якби реабілітація. І інший бізнес – це для себе, щоб я міг утримувати свою сім'ю і займатися своїми улюбленими справами. Це кав'ярні самообслуговування. Кожного спікера, в кожного це є своя цікава історія, вона унікальна, і звідти можна щось взяти для себе.
В рамках програми «Жити назустріч» отримали гранти для ветеранського бізнесу Павло Гуцол та Андрій Одаренко. Павло воював з 17 років. Зараз відкриває ветеранське СТО в Хмельницькому. Андрій Одаренко став співзасновником IT-центру для дітей, тож ділився досвідом.
Все залежить від самих ветеранів. Якщо вони захочуть, то мають можливість отримати дуже круті знання в таких там закладах, як Київська школа економіки, Український католицький університет. Люди деякі там по 200-500 тисяч платять за таке навчання, а ветеранам дають можливість безкоштовно.
Дружина ветерана Павла Гуцула каже, бізнес планують розширювати.
У нас є власна справа, це кав'ярні «Кохана кава». У нас їх поки що дві, плануємо розширення. Прийшла дізнатися стосовно грантів. У мене є вже грант, власна справа на 500 тисяч. Мені цікаво, чи я маю змогу взяти додатково ще якісь гранти, можливо, якогось трошки іншого направлення, не під власну справу.
Такий благодійний захід організували в Хмельницькому вдруге за сприяння міської ради.
З минулого заходу, я пам'ятаю, 5 людей подалися на гранти і успішно отримали грант «Є робота». Бо ми ще після заходу проводили майстер-клас в себе, як ми це писали, як ми подавалися. Тематика отримання грантів, тематика подачі та отримання кредитів, а також блок штучного інтелекту і блок ефективності.
Під час благодійного бізнес-заходу зібрали 55 тисяч гривень на автівку для бойового підрозділу прикордонників, а ще на обладнання для реабілітації ветеранів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Стоматологічний портативний цифровий рентген-апарат з візіографом з'явився у Хмельницькій міській стоматологічній поліклініці. Він дозволяє робити знімки за лічені хвилини, не підіймаючи пацієнта з крісла. Результати відразу ж відображаються на екрані, де лікар разом із хворим можуть оглянути стан кореневої системи зубів. Придбали апарат разом з візіографом за кошти НСЗУ, а це майже 100 тисяч гривень. Ірина Муляр розповість детальніше.
Із зубним болем звернулась до стоматологічної поліклініки номер 6 хмельничанка Оксана Гуменюк. Аби встановити діагноз, лікарка робить рентген-знімок на новому цифровому апараті. За лічені хвилини результати видно на екрані.
Зручно і нікуди йти не потрібно, і Все на місці.
Стоматологічний портативний цифровий рентгенапарат разом з візіографом придбали за кошти НСЗУ. Він допомагає робити знімки, не підіймаючи пацієнта з крісла. А це, говорять лікарі, в рази заощаджує час як стоматологів, так і хворих.
Раніше наші пацієнти могли чекати в черзі по півгодини, це було 20-30 хвилин, бувало навіть таке і до години часу. Зараз це все на місці відбувається, людина навіть не стає з крісла.
Ну, це при діагностиці ускладненого карієсу, коли нам потрібно визначитися, в якому стані періапікальні тканини коренів зубів, коли потрібно подивитися, наскільки якісно запломбовані кореневі канали, не тратиться час, не потрібно витрачатись на рентген-плівку, на реагенти для проявлення рентген-плівки.
При скануванні доза опромінення, за словами Таміли Дмитерко, незначна, а тому процедура для лікарів та пацієнтів безпечна. Знімок роблять із допомогою цифрового датчика. Надалі результат сканування виводять на екран, де лікар оглядає стан кореневої системи зубів, а цифровий знімок залишається в електронній базі.
Їх можна передивитись через певний період часу, через рік, через декілька місяців, через декілька років. Тому що якщо брати рентген-знімки, які є на плівці, вони з часом можуть втрачати колір і знімки також можуть втрачати пацієнти. Знімок в цифровому варіанті, його можна краще роздивитись з допомогою комп'ютера. Тобто можна збільшити, можна зменшити, можна додати яскравість, контрастність. Ну, тобто для діагностики, для лікаря краще, і пацієнт може подивитися, в якому стані його корені або канали зубів.
Рентгенапарат разом з візіографом коштує майже 100 тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.